А наші дівчата такі сумні, красиві сумні, розумні сумні, багаті сумні, бідні сумні.
У розпалі репетиція нової п'єси на сцені театру «ВІ». Молоді, амбітні та яскраві актори готують іронічну комедію для глядачів, прем'єра якої незабаром. За грою спостерігає режисерка Марічка Власова. Запевняє, вистава про сьогодення та кожного з нас.
Ми всі все своє життя намагаємося чогось досягнути і зрозуміти, чи справді ми досягли цього. Ми завжди себе порівнюємо з кимось, з оточенням. І ця вистава, вона, власне, про людину і про тиск суспільства на людину.
Режисерка занурила героїв п'єси у світ соцмереж, саме туди, де люди найчастіше порівнюють себе з іншими. Головна героїня Аліна. За сюжетом суспільство тисне на дівчину, вказуючи їй, як жити. Персонаж вирушає на пошуки себе. Анастасія, акторка, що втілилася у роль, каже, вистава залишить післясмак.
Я хочу донести те, що не потрібно слухати інших людей, потрібно жити за своїм бажанням і своїм е, покликанням, е, відчувати те, що ти хочеш справді, і йти до цього. А ще я хочу сказати, що досвід – це те, що робить нас унікальним.
Анастасії сюжет п'єси близький, адже дівчина, як і її героїня, також не одразу прийшла до улюбленої справи. Акторка стикалася із нерозумінням оточення, тиском та складнощами на початку свого творчого шляху. Проте бажання грати на сцені стало рушійною силою.
Я е, з самого початку не вчилась на акторку, а пішла в медичний університет. Мені не подобалось там навчатися, але так склалося, тому що батьки захотіли, щоб я була медиком. Ну, але я зрозуміла, що це не моє. І потім, коли закінчила потім біологічний, я все ж таки набралася сміливості і пішла навчатися туди, де мені справді подобалося. І не зря це зробила, тому що зараз я отримую насолодження від цієї роботи.
Дебютує на сцені театру «ВІ» актор Артем Ушаков. Він грає одразу двох персонажів, один з яких – француз, що марить мистецтвом.
Мені з цим було трохи легше, тому що, ну, я взагалі, в мене така є невеличка проблема з літерою «Р». І, <laughs> тобто тут мені навіть не треба напрягатися, я можу просто там розмовляти із французьким акцентом.
Запевняє, дебют – хвилююча мить. Насамперед вистава вийшла сучасною, музичною та ексцентричною. А головне, відповідає на питання, як знайти себе, не загубившись серед інших.
Люди, вони дуже сильно ведуться на цю картинку, яка показана у соціальних мережах, що теж не є, не є справжнім. Справжнє – це саме те, що, що тут в твоєму серці, що ти сам відчуваєш, що ти сам бачиш.
Який шлях подолає головна героїня у виставі, аби нарешті знайти себе та своє покликання, ви дізнаєтеся вже цих вихідних. Презентація іронічної комедії відбудеться першого та другого квітня. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.